Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі. І я сьогодні до вас з новою розпаковкою. До мене прийшло три гри від видавництва Geekach, Ера інновацій, MLEM Космічне агентство та Лісовий затишок. Тож сідайте зручніше, будемо дивитися, що тут в нас всередині цих коробочок. Почнемо ми з лісового затишку. Відкриваємо цю дуже милу коробку. Так, тут у нас правила. Ну, так би мовити, це сімейна гра, але тут, я б сказала, доволі нормально правило, як для сімейної гри, чотирнадцять сторінок таким дрібним шрифтом. Але мені дуже хвалили цю гру, я дуже хочу її спробувати. О, це, я так розумію, у нас ресурси. Так, і це. Хоча ті, хто мені хвалили цю гру, також казали, що це, <laughs> можливо, ніфіга не сімейна гра, бо тут доволі так є змагальність велика. Таке в нас поле миле. Тут сова гарна. Дерев'яні будиночки, я так розумію, в кольорах всіх гравців. Кубики, бо тут гра, наскільки я там встигла трохи подивитись, буде в нас, ми будемо кидати кубики і, і, і відповідно до кидка робити якісь дії. Оце, ну прям супер милота, це познач-, позначники самих гравців. І тут в нас є єноти, ліси, такі кролики, білочки. Ай, не ловиться фокус зараз. О, білочки. Так, і дикобрази. В гру можна грати від одного до п'ятьох гравців. Так, це в нас ось перші якісь картки. Дуже люблю, коли так запаковують. Такі матові трошки, тоненькі, як мені здається, але дуже приємні. Гарнюсінькі арти. Так. Так приємно отримувати такі ігри українською.
Це, так розумію, якісь предмети або щось, що ми будемо, може, будувати в себе десь там, може, біля планшету, не знаю. Так, це тут, тут ще й тварини, лось, боже, чорний ведмідь. Це так мило. Знаєте, просто за цей сетінг я обожнюю тварин. Обожнюю, коли вони так мило намальовані, обожнюю ними грати. Ну, подивіться, канадська рись. Ой. Блакитна зойка, лісова куниця, великий індик, звичайний крук. Отак. Ще тут є якісь купа карток. Так, відкриваємо. Так, це в нас теж якісь хліби, супи, свічки. Теж вони всі матові, кайфові. Ой, ну гарні. Я вже відчуваю лісовий затишок, <laughs> якщо чесно. Дуже хочу вже зіграти, але треба спочатку правила почитати, бо я так зовсім-зовсім трошки придивлялася. В настільній грі є настільні ігри. Клас. Так, якісь луги. Ну, ще такі карти є. А, я так розумію, тут літо, весна, ліс, луг, ліс, осінь, а зими нема, так? Так, зими нема. Бо, може, ми готуємось до зими. Можливо. Так. І ще ось такі тут. Це вже щільний картон. Хм. Тут всюди є така від одного до п'ятдесяти. І ось такі картоночки. А ще, що дуже кльово, ну тут така паперовий невеличкий розділитель, що допоможе скласти, ну, не так, щоб гамузом, так, все в коробку. І ось такі вже прикладені зіп-пакетики, в які теж все, що ми тут дістали з пакетів, буде зручно скласти. Так, зараз повернуся з наступною грою. Далі MLEM, космічне агентство. І я хочу одразу звернути увагу, що така тут коробка дуже як оксамитова, <laughs> трошки щось дуже приємне. Так, відчиняємо.
Тут у нас правила, це теж повинна бути сімейна гра, ну тут правила, так, на перший погляд, легші, ніж в лісовому затишку, бо там був більш щільний текст, от, і менше так було, тут багато займають малюнки, там такого не було, хоча по об'єму правила однакові. Так, космічний кицьковий корабель. Так, це тут в нас якісь ресурси, воно все однакове, тільки трішки різні кольори. Так, ну а тут у нас знову гра на кубиках, але тут з якимись цікавими ще результатами є кубика. Інопланетна тарілка, там, можливо, це теж кицьковий корабель. Так. Знову тут лежать пакетики, хоча їх не дуже багато, хоча тут, ну, елементів не так, так би, щоб і багато було. А, так. О, трошки погнутий планшет. Але це, я думаю, нічого страшного. Так, з цього боку воно все mlem, а тут різні кицьки. Я думаю, що це планшети гравців. Обираєш собі кицьку, граєш. Так, і що цікаве, що тут в грі є свій плеймат. І от він лежить, тут дуже кльово вони зробили, щоб все вкладалося. Так, де тут його? От так. І дивимось. Ой, та він дуже, дуже довгий. У мене навіть не влізе. Він дуже тонкий і довгий. Так. Отакий. Це прикольно. Я ніко-, ніде ще в іграх не бачила, що прям плеймат йшов з грою. Дуже гарний, якісний. З такими планетами. Гарненько. Напишіть мені, чи грали ви в MLEM. Я тільки багато про неї чула і хотіла теж спробувати. Зараз складу і поїдемо далі. Ну і найвеличезніша ера інновацій. Чесно скажу, я хочу цю гру спробувати більше, ніж ті дві до цього, бо то сімейні милі ігри, і вони кльові, але я люблю таке важкеньке щось. О, коли отак от купа-купа компонентів. Це мені нагадує Гаю. Це гра від тих же людей, що зробили Гаю.
От, і тут якісь компоненти для кожного з гравців, будови. Купа, купа різних будов, подивіться. О. Це мені нагадує дерево в Теотіуакані. Теотіуакані, Теотіукані. Коротше, ніколи нормально не, не вимовляла цю назву гри. Це міпли. Ще якісь такі, такі різні геометричні фігури. Це може, ну, це якісь будівлі, кубики. О, кружки. Це мені нагадує енергію в Гаї. Сподіваюся, що тут теж буде така енергія. Так, ще будиночки. Ще щось. Вже, вже на шахи більш схоже. Такі будиночки. Купа-купа компонентів. Сюди знову проситься органайзер. В Гаї в мене є мій улюблений Folded Space. Так. Купа. Велика купа зіп-пакетиків. Тут вони знадобляться. Ще такі кубики. Якісь наліпки. Кудись треба буде наліпити. Так, перші картки. Це автома. Так. Теж матові, ребристі. То, як ходить автома. Я, до речі, в Гаї ще не пробувала соло режим. Треба буде спробувати і тут, і в Гаї. Де знайти час? Так. Які ще карти? Карти якихось будов. О, дії фракцій, це пам'ятки. А, це теж автома. Дивіться. А це, може, теж автома. Так, щось, якісь частки поля. Я тільки знаю, що це гра в тому ж всесвіті, що і Тера Містика. Всесвіті Тера Містики. Але я не грала в Тера Містику, грала тільки в Гаю, і я обожнюю цю гру. Ой, які планшети. Подивіться. Воно мені трішки нагадує ласердівський планшет, де тут все щось тут на, намудрено. Тут якісь кругляхи будуть, тут міпли, дохід. Ой, клас! Ось вони теж будуть, я так розумію, в різних кольорах фракцій. Бо в Гаї купа фракцій. Я думаю, що тут теж повинна бути купа фракцій.
І навіть е, в Гаї там е, ну, різні показники на планшетах для різних фракцій. Може і тут. А тут може бути рухатись енергія, до речі. Так, правила автоми соло режиму. А от і правила загальні. Ну, схожі так, як і Гая написані. двадцять три сторіночки. Всього нічого. Поле. Отаке, до речі, невеличке поле. Дуже кольорове. І воно двостороннє. Може ще чимсь сторони, може тут сторона на чотири, мабуть, три-чотири, да, три-п'ять гравців, а то один два, так? А, один три. один три. Ну, в Гаї там складаєш сам поле з тайлів, а тут поле одразу просто двостороннє. І, до речі, цікаво, вони поклали, що оці всі картоночки, які ми потім будемо <laughs> видавлювати, вони останні лежать. І що тут по ресурсах? Купа всякого. Купа різного. Нічого. Зараз. Всі поодужають ті, з ким я граю, і я теж, і будемо грати. Ящерки, гобліни, ченці, кроти. Ой, я хочу грати кротами. Ясновидці, винахідники, філософи, коти, штурмани. Ой, я вже одну вичавила. І отакий. Ну що, на цьому в мене все, буду зараз тут все складати. Ви мені пишіть, ви грали в одну з цих ігор, бо це, ну, такі новенькі локалізації українські. От, е, чи цікаво вам було б таке пограти? Ми будемо намагатися обов'язково зробити і летсплей, і я в соло пограю, і якнайшвидше зробити огляд, як тільки зможемо на всі ці ігри. От, бо це займає дуже багато часу. Якщо б відео самі собі монтувалися, було б дуже-дуже круто. Тож, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!